Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, називається "Новий рік". Нарешті новий рік з'явився, як місяць днями покотився. Надіюсь, мир принесе нам і спокій, посмішку, як в храм. Так сійся року ти новий, позаглядай у кожен дім, не дай, щоб сльози ще лились, а мрії тільки щоб збулись. Посій здоров'я людям хворим, не забувай і тих, хто молить, кохання щирого полий, щоб рік не був такий гіркий. Дай перемогу для всіх нас, добра над злом на кожен час, і хай нарешті серце б'ється, від ендорфінів все аж в'ється. Нарешті новий рік з'явився, надію щиро проявився, на щирі кроки до всіх нас, засіє щастям всіх ураз. Всіх хочу привітати із Новим роком. На жаль, старий новий рік, старий рік ми провожали з війною, він настав новий з війною, але не втрачаймо віри, надії на краще. І я впевнений, що цей рік стане вирішальним, добро нарешті переможе над злом, Україна неодмінно переможе, і нарешті українці, Україна, світ заживе у мирі. Тому бажаю всім здоров'я, перш за все, бо це найголовніше, що є в людини. Щастя, взаємного кохання, всі мрії хай ваші збуваються. І ніколи не складайте руки. Завжди потихеньку, потихеньку піднімайтеся після падіння і йдемо далі. Тому хай ангел-охоронець оберігає всю Україну, вас, наших захисників і захисниць, героїв, живих легенд від зла. А мертвим Царство Небесне, і ніколи не забуваймо героїв і людей, які віддали своє життя за те, щоб у майбутньому українці жили в мирі і незалежні були. Адже незалежність як воля, її не можна відібрати, вона або є, або нема. Наш народ доказує це кожний божий день. Тому бажаю всього найкращого, посмішки, і нехай у вас все буде тільки на дванадцять чи там на плюс, і хай у всьому щастить. Ніколи не зупиняйтеся, йдіть до своїх мрій. Ще раз дякую за увагу і бути добру з Богом.